В цьому поєдинку зустрічаються львівська галичанка, господар майданчику та столичний «Спартак». Прокоп'як з веденням. Прокоп'як залишає на Діану Дмитришин. В обороні грає Колодю, в Колодюк. В ризикована передача на позицію правої крайньої, повернення. Воротарку замінила, аби мати додаткову польову гравчиню. Вийшла також на майданчик з сімнадцятого листопада по двадцять шосте. У галичанки Владислава Сорокіна восьмий номер, Мар'яна Маркевич. Красиво переграє вона. Ходить. Один закинутий м'яч, це семиметровий, інший у порожні ворота. Дяченко, і перед нею розступилися Олеся Дяченко. шість три на користь львівської команди. Катерина Козак, яка не завжди діє вдало. Карину Колодюк, Дмитришин. Дмитришин і гра проти Кімика хотіла переграти Єлизавету Пастеляк. А в центрі Дяченко, Дяченко і на Діану Дмитришин. Схоже за все, схоже на, на те, що очікує Лілія Федоренко. Інформація згідно заявки на матч. Знову такий момент. Діана Дмитришин бере гру на себе, притискає оборону. Далі Марія Поляк у ворота. Коржаковська забиває прямим кидком без жодних обманних рухів. Ще й через блок. Звісно, при цьому шансів забити небагато. Ну що, ще одна спроба. І це третя атака Катерини Козак. Перша влучна впродовж багатьох років, то в дитячо-юнацькому чемпіонаті юніорських категорій. Кидок з ходу атакує Світлана Дмитришин. Є можливості у «Спартака» втікти у відрив. Діана Дмитришин зібратися зараз вдвох поспіль на своїх моментах забила. З далекої дистанції атакує Катерина Козак. Яка цікава історія. Напевно, головна історія всього. Ціла серія влучних кидків від Катерини Козак. Скрипець. Зіграти. Гавриш, кидок Гавриш. Другий тайм, він розпочнеться за п'ятнадцять хвилин до зустрічі. Ткач, Карина Колодюк, Карина Козак правокрайно вийшла в лінію, передача. Забиває Гавриш. Кидок, яке влучання. Анастасія Оржаховська. сімнадцять одинадцять. Спартак намагається, намагається повернутися у гру. Пас на право півсередню, Оржаховська, права крайня. Підставляла під нього гравчиня галичанки. Не просто прийшли. А ще й голос.
Гавриш. Оржаховська. Світлана Гавриш. Діана Дмитришин. Перехопити, натомість провалилася. Виходить, вона вийшла, її зона захисту залишилася вільною і перехопила. Прокоп'як. Спробує більше протиставити збірна України. Оховська, зупиняючи атаку суперниць. І галичанці доводиться все розпочинати заново, але ну, і матчі, майбутні матчі між Спартаком та Рівне Д С Ш чотири на майданчику рівненської команди. тридцять дев'ятнадцять. Гавриш, класний пас від Гавриш в українському гандболі. Ну, щодо нападу, так, вона сказала, що, звісно, завжди хочеться закидати більше, сказала, що і, і галичанка залишається, тримає свій рівень найсильнішою командою національної першості. І з сиреною закидає львівська команда. Остаточний рахунок тридцять два дев'ятнадцять.